Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхав на риболовлю на таку швидку. Ловимо ми на тому ж самому місці, що й минулий раз. Мета у нас сьогодні спіймати вечірнього карася на заході сонця. І вже гадаю, що у нас вдасться сьогоднішня риболовля. Закинув я дві удочки і одну на дальній забросик туди. Цікаво, що нам покаже вечір і що у нас проклюнеться. О, гарненький дружбаняка вже. О, це вже нормальний розмір. На черв'ячка завалили, а? Пойдет. Ах ти, ё-моё. Поспішив. Трошечки поспішив.
Ух ти, оце покльовка була. <clears throat> В чому прикол, що мені вдалося її засняти. Да, огонь вообще. Карасик прокльовується. Уже на годиннику 6:30 вечора. Вже сонечко зайшло. А я як завзятий риболов на риболовлі хочу зловити свого трофейного карася на цій водоймі.
Ти бляха, от сюди. Ух ти бляха, от сюди. Да, фух. Заплутав він мені вудочку. Але ж все ж таки це покльовка, фух. Ну, нормальний такий карась. Около ладошки. На парика взяв. Тема така, як уже сонце зайшло. Починається кльов. Ну, такого середнього карасика. Ну, ще посидимо хвилин 15, де будемо збиратися. Опа, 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 опа. Іди сюди. О! О! Оце вже. Опана. Ти шо? Ти шо, ти шо, як каже Серега з Energy Fishing. Оце порядок. Так, все по ієрархії. Закидаємо одну вудочку. Тут дивимося, щоб черв'як був на місці. Так, це ми сюди. Зараз. О, якраз під камерку. О. Що, знову тільки закинув же ж. Ах ти, йо-моє. Рано. Рано, рано, рано. Уже такий прикол, що так темно, що <laughs> навіть не бачу поплавка. А ну-ка. Наче щас прокльовує.
О, ух ти, бляха! Щука! Оце ви бачили таке, га? А, це ви бачили таке? Щука взяла на опариша. Ах ти, отпала. Ух, жесть. І, короче, порвала мені все тут, розірвала. Один повідець мене откусила, на інший вона попалась. Це жорстко. Ну що ж, друзі, вже завершив нашу риболовлю, вже в машині, бо я настільки заловився, що он. Коротше, нічого у нас не видно. На вулиці темінь. Темно капець. Що хочу сказати, що після робочого дня виїхав на риболовлю, і карась справді то такий прокльовується. І наразі карась я покажу зараз. Він уже такого, ну, більш приємного розміру. Тобто, ну, такий ладошка і такого плану. Я гадаю, що будемо ще виїжджати на це місце, поки клює. Будемо проводити розвідки вже на нових місцях. Будемо їздити і на плотву, і на підлящиків, і також хижа риболовля. Всім дякую за перегляд, гарного вечора, всім здоров'я. До зустрічі!